Вчора минуло півроку, як загинула за Україну Аня, ваша племінничка. Якою була Анечка? Якою ми маємо її пам'ятати?
Анечка, її прізвище дівоче Подолян Ганна Іванівна. Її виховувала матуся. Вона родилася 19 жовтня 1992 року. Виховувала матуся сама. Їй допомагали дідусь і бабуся. Мама все для неї віддавала все. І вже вона була і замужем, вона все, що заробила, все, де що виростила, вона все віддавала Аньки. Навчалася в нашій Борсуківській школі. В 1999 році вона пішла в школу і закінчила нашу Борсуківську школу. Вона добре навчалася, була бойовою.
А що ви часто згадуєте з її дитинства?
От Саша мій грав на акордіоні, ну, це, і вона приходила, і є така фотографія, що вона от приходила, дуже слухалася, гралася.
Угу.
І вона навіть більшу частину з хлопчиками гралася. Вона була бойова, навіть і гратися в ці ігри, що хлопчачі, вона ось так і гралася.
Угу.
Дуже така була і смілива, і добра, і діти, і вчителі поважали. Вона добра душею була до кінця своїх днів.
А як вона потрапила до військової справи?
Ось вона, коли закінчила школу, вона навчалася у Кодимському ПТУ на повара. Ну, вона не працювала, вона так де там працювала, і потім вона в якому, мені кажеться, що в 16-му вона підписала контракт і на 5 років, і в прикордонниках. Вона служила і в Тимково, і в Гребенюках, Ткаченково, і в Кодимі. От останнє вона віти вже з Кодими. І тоді вона вже почалася повномасштабна війна. І вони з чоловіком, з Романом, пішли, десь вони, мабуть, 10 чи 11 березня пішли, вона хотіла ще й раніше. І кажу: Анька, дитина, все, Любов Васильівна, я привезу до вас Машку, я привезу тварини, я привезу все. І от 14 березня вони пішли служити з Ромою. Ось вона була і в Одесі, там під Одесою, і так вона під Миколаєвом, і вже в Херсонській області вона служила.
А що ви знаєте про останні дні?
Вона все время мені старалася, як де вільна хвилиночка, вона мені дзвонила. Де останній тиждень, вона кожен день дзвонила, де вона знаходила місце, де куди, і вже і останній день, то, мабуть, 5 минут говорила, 2 минуточки, де вона. Всігда питала, як ви там?
Як ви? Я говорила, я дуже її просила, щоб вона берегла себе. Ми тебе чекаємо і любимо. Вона все буде хорошо, все буде хорошо. І ну, виконувала в нас завдання, вона дуже, їй що сказали, на нулю, на перший, все вона виконувала. Ось солдати, як приїхали вже на поховання її, то дуже відгукувалися за нею, дуже такі гарні слова, що вона дівчина, вона виконувала завдання, вона була, ну, смілива, добра, бойова. У вересні після 20 числа вона мала приїхати з чоловіком, з Ромою, в отпуск на 15 днів, бо Ромі мало бути 30 років. І от вона каже, як все буде добре, бо дуже бойові дії, це 26 серпня. Ой, я побажали все, бо там не було, дуже довго не було, як говорити, не було часу, не було завдання. Бо бувало так, що вона їде там, тако їде, а тоді зв'язку пропадає. Любов Васильівна, а я кажу, ти питаю її, що, чи щось ти їла, в мене водичка є, ось я, оце кофе в неї, вода, як є можливість, і цигарка. Ось водичка, і все. І так стільки днів. І вона ночі, ми такі виснажені, ми так уже не можемо. Вона як приїжджала, то казала, вже так голова болить, так уже все, вона, ну до кінця. Вона, я її просила, що Аня, дитина, Аня, приїжджай, давай будемо документи робити, щоб ти була вдома, щоб ти була з дитиною. Ще трошки, ще, Любов Васильівна, ні, ну вона все время, ну дуже вона патріот, вона дуже бойова, дуже, така добра. Вона така, ну душа. Півроку пройшло, ну не було такого дня, що ми не плакала, щоб ми не згадали. Ми вчора дуже ходили на могилку, дуже все, ну що могли, давали людям. За нею завжди буду давати, завжди буду пам'ятати її. Дуже жалко її. І підтримуємо, як можемо, Машку, доньку дзвонимо. Все, вона до нас гарно відноситься, Машка. А як случилося, що це 26-го ми говорили з нею, 27-го не було з неї звісточки. Ну, як немає ж, бо все время не було так, щоб можна було кожен день почути. Це вже останній тиждень. Не було. Ну, нема зв'язку, набираю, нема зв'язку, нічого немає. Ну, вже себе успокаюю, що ну, нема зв'язку, бо каже, Любов Васильівна, я не можу завжди дзвонити, тому що зв'язку немає. Коли не переживайте, все буде добре. А останні дні то сказала, якщо повезе. Вона бачила, що там робиться. Бо звірівки таке зробилось, там нічого немає. Дуже. І от 27-го нема нічого, 28-го якраз чоловік приїхав, ну, з роботи вже ми вдвох, бо щоб я одна, я не знаю, як би це я було. І в обід дзвонить телефон, беру трубку. Хто ви будете? Ані Сторожук.
А як у мене вже зразу, ну, я кажу, рідна тьотя, Ані Сторожук немає, вона загинула. Все, я вже в крик. Як гвалт чоловік був, я вже не могла по телефоні говорити, все, як Аня кричу. Це ж було 28-го в обід серпня. І чоловік вже з ним говорив, і він каже, що я дуже теж Аню, ну, поважав. Дуже вона нам була дорогою людиною, була, виконувала завдання дуже такі потрібні для України, для всього. І ми будемо завжди Анечку пам'ятати. І ми будемо всі пам'ятати всіх героїв, які загинули за нашу Україну, віддали своє життя. Такі всі молоді, такі всі гарно їм жити і жити. А їх немає, як душа, як просто неможливо це все. Мене всі збивають, що не плач, не плач дуже, що вже бери себе в руки. Не можу. Ми так надіялися на нього, що вона жінка, вона поможе, обійде мене на старості. Бо син, ну, чоловік, понятно, що він син, за нами ну думали. А тут така трапилася біда, що...